І всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, нажимаєте лайк, підписуєтесь на канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні в мене отака книжка. Велика книжка «Динозаври для допитливих хлопчиків і дівчаток». Це із серії, на яку я давно знімав, яку давно читав. «Світ навколо нас». Такий журнальчик, тут 17 сторінок. Тут про різних динозаврів, яка в них була вага, які розміри, якими вони були. Знаєте, що мене збісило в цій книжці? Мене збісило, наприклад, оцей динозавр. Лієлінозавр. Подивіться, просто сфотографували дитячу іграшку. Просто іграшку дитячу, ось передивіться. Іграшка дитяча. Далі, далі давайте. Ось! Ютараптор. Іграшку сфотографували просто. Ну, правда, ще фон білий зробили. Все понятно, це легко. Придивіться, просто іграшку сфотографували. Це капець. Тут купа різних динозаврів. І ще один тут динозавр був такий. Платеозавр. Це, до речі, самий первісний динозавр, якого я тут зустрів. Він жив 220 мільйонів років тому. А на другому місці по первісності у нас Лофосторофей. 200 мільйонів років тому. Ось, подивіться, це просто іграшку сфотографували. Отак відносяться, блін, до книжки. Просто сфотографували іграшку. А що там морочиться? Це всього ж якась книжка. Перший динозавр у нас Хіростеностес. Хіростеностес – динозавр, який мешкав на землі близько 100 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 2 метри, вага до 50 кілограмів. Цей динозавр зовні походив на птаха. У нього були довга шия, голова прикрашена гребенем, а також подоба дзьоба. І у хіростеностеса були тонкі передні кінцівки. Хіростеностес означає тонкорукий, з трьома видовженими пальцями з вузькими витягнутими кінцівками. Самки цього виду були більші за самців, а це дуже рідкий випадок. Під час ходьби ящір спирався на пальці задніх кінцівок і вмів швидко бігати. При чому його довгий хвіст служив противагою. Імовірно, Хіростеностес був хижаком. Він харчувався дрібними рептиліями і комахами, яких видобував з-під деревної кори за допомогою кігтів. А тепер подивіться, які в нього пальці. Такі в нього руки, ось такий він сам. Дзьоб його такий схожий. І подивіться на оці руки. Йому не помішає манікюр. І подивіться, ось ще один динозавр. Називається Орнітолестес. Подивіться, як він виглядає майже без хвоста. А тепер із хвостом. Та хвост як мінімум в два рази більший в ньому. О, тільки що один жарт згадав про манікюр. Як буде гроші по-англійськи? Money. А як буде бесполезна трата грошей? Манікюр. Чиста правда. Бо жінки тратять на цей манікюр куча своїх грошей, а потім ще його гризуть і згризають. От такі тут різні підводні, літаючі динозаври. Такі є і птахоподібні, і не птахоподібні. Такі, і такі є, і такі є, такі різні. Отака книжечка, я б сказав, навіть журнал. Ну, все одно книжка. А всім па-па-па-па!